В Нью-Йоркському музеї Метрополітен експозиція творів Енді Воргола. На виставці, назва якої «Порівнюючи з Ворголом: шістдесят митців п'ятдесят років», демонструються роботи Воргола разом із творами інших художників, на яких його мистецтво справило вплив. Цей вплив залишається відчутним через двадцять п'ять років після його смерті.
When you begin to pay attention, Warhol is everywhere.
Якщо пильно придивитись, то Воргол скрізь. Якщо ж ви працюєте над виставкою, це помітно ще більшою мірою.
And when you're working on an exhibition, you are particularly aware of how Warhol is everywhere.
Ось у метро ви бачите в когось оригінальне татуювання, ось особливо вдала реклама чи портрет.
Whether it's someone's tattoo um, that you see on the subway, whether it's a particular kind of advertising, a particular kind of portraiture that is very much a Warhol kind of style.
У всьому цьому відчувається стиль Воргола. Засновник школи поп-арту Енді Воргол, справжнє ім'я Андрій Варгола, народився в Піттсбурзі, штат Пенсильванія, в родині українських лемківських емігрантів. Чимало критиків вважають Воргола одним із найвпливовіших художників ХХ століття.
Many people who do indeed feel very strongly about Warhol, um, whether it is as a kind of figure of authority for contemporary art, or as someone who mixed things up, or almost as a bugaboo, uh, someone who haunts contemporary culture in an almost overwhelming way.
Чимало людей говорять про дуже сильний вплив Воргола, чи то як видатної постаті сучасного мистецтва, чи то як непересічної людини, в чомусь навіть дивної, яка проторює в сучасній культурі невідомі шляхи. Гадаю, кожен художник в цьому плані взяв щось від Воргола.
But I think every artist in the show um, got something from Warhol.
Виставка, що складається з кількох тематичних розділів, це захопливий діалог між творами мистецтва та художниками різних поколінь. Поруч із Ворголом тут Роберт Гобер, Чак Клоуз, Герхард Ріхтер та інші. Як говорив сам Воргол, поп-арт для усіх. Виставка музею Метрополітен працює до тридцять першого грудня.